Стояв переді мною вибір, як приготувати індика. Купувала цілого вагою чотирнадцять кілограмів по ціні сто двадцять п'ять гривень. Хотіла скоптити, а потім вирішила запекти. І знаєте, що я вам скажу? Вибір був правильний, бо на смак мій індик завдався просто причудовий. Куди там тим куркам братися? три тисячі двісті м'яса. Вимочувала ніч, бо було заморожене. Показую, вирізала на хвості залозу, бо колись не показала, то мене ледь не ковтнули. Далі заливаю холодною водою. Сіль прямо з бочечки, насипаю, щоб вода була солоненька, але і не міцна ропа. Суміш перців, духм'яний перчик, лаврушка і зернятка гірчиці. Я нічого не рахувала, все на око, приблизно розпишу в описі. Це велику роль не відіграє. Перемішую, щоб розчинилася сіль, закриваю кришкою, відправляю у погріб на дві доби. Дістала м'ясо із розсолу на піднос, готую тепер маринад. Із того, що є: суміш перців, спеції ребра барбекю, чорний перчик, копчена паприка, свою паприку всипала, слива копчена, тут його залишилося геть трішечки, французької виколупала чайну ложечку, додала звичайної гірчиці ще столову ложку, соєвого соусу влила, виколотила водичкою залишки сливового соусу, дуже він мені подобається. Заколотила ось такий набір. Пахучий вийшов. Ще раз наголошую, збирала із того, що мала. Ви ж дивіться, якщо будете готувати, по своєму смаку. Обмастила геть усе м'яско і склала його в миску. Залишки маринаду я теж повиливала до м'яса. Закрила все це діло харчовою плівкою і залишила в холодильнику на двадцять годин. В принципі, ночі було б достатньо. Люблю готувати м'ясо, бо я люблю його їсти. Отак. Поперекладала у рукав по два шматочки, бо вони чималі, позав'язувала і попроколювала зубочисткою дірочки. Перекладаю на деко із фольгою і ставлю в духовку. Забулася заздалегідь увімкнути духовку, тож час запікання від А до Я склав у мене півтори години. Дістала, а на вигляд супер, а коли скуштувала, то взагалі обімліла. Я приготувала конкурентну страву своїй запеченій домашній ковбасі. Просолене, промариноване м'ясце до самісінької кісточки. Вітаю з Великоднем!